Всім привіт, друзі! З вами Котя та...
І трохи.
І сьогодні хто з нас краще побудує будинок на дереві?
Той отримує, друзі, цілих $100. Тому обов'язково прожміть вподобайку. Підпишіться на канал, дякуємо вам за 5000 підписників.
Ура! Вітаємо вас всіх, котобуси, а ми погнали!
Друзі, ми зараз знаходимося в лісі. Кожен з нас обере собі дерево, яке захоче. У нас є ціла куча досочок. Ми зможемо брати все, що захочемо. І перше, що я взяла, це будівельника Петровича. Я думаю, це вже ми зразу переможемо, тому що ви бачите, яка це сила. Ну, Петрович, це просто голова.
Та що ти переможеш, Вась?
Подивись на того.
Що ти, Вась?
То ясно, друзі, це зразу перемога. Ми починаємо. Ми з Петровичем подумали і вирішили, що ми беремо ось це дерево. Тут є отакий сучок, я по ньому буду залазити. Ну, зараз я не буду залазити, зараз ми тут будемо робити конструкцію, ми вам покажемо. Сітроха, яке береш дерево.
Друзі, ми беремо ось це прекрасне дерево. Поясню вам чому. Тому що, дивіться, ми можемо на нього залізти. Ось так, дивіться, оп. О! Друзі, в нас є одна проблема. Я знаю конструкцію, як будувати це дерево, але я, в принципі, не розумію.
Як мені його побудувати?
Я знаю, що точно мені потрібно десь 12,5 цих палок. Петрович, допоможеш?
Давай 200 гривень зараз от сюди клади. Я тобі показую ті дерева, де можна будувати, і в тебе вже готовий дом. Да.
Ходімте, друзі.
Ну ти згоден, що ти тупий, да?
Друзі, це геніально!
Тут приподними трошечки. Ото трошечки, блін. Тримай.
Держи, Петрович. Ага.
Отут, отак, да, отак. А тепер отут, отут трохи на мене, отак.
Тримаю, тримаю. Ага.
Тепер зажимаємо її. Во. Чуєш ти, волохатий, іди зі мною. Отак.
Ага.
І підставляєш.
Добре, Петрович.
І в тебе вже одна опора є. Потім гвоздки там вже не тупи, вже щось зробиш.
Добре, добре. Не тупий, Петрович. Подивіться. Вже майже готовий будинок. Це... Подивіться, це жесть. Він дуже надійний.
Лови дровиняку, я знайшов!
Опа. Все, друзі, приступаємо до будівництва нашого дому.
Давай мені молоток, я готова. Стає бадагою. Беремо пилку, запам'ятовуйте. Ось так беремо, і як Петрович сказав. О, так пішло! Друзі, хто не здогадався, це наша доска, яка тріснула, коли Петрович на неї сів. Тепер ми її використаємо для будиночку. Я дуже надію, що сьогодні Петрович не повалить цю сосну.
Братва, дивіться, що я зараз зроблю. Отак, опа.
Твою дивізію! Мене не видно.
Тебе не видно? На дерево чого не лізеш?
Вибач, будь ласка, я більше так не буду. Я просто хочу, щоб ти не будувала дерево, щоб я швидше побудував.
Ну так. От і все. От і... Ну, Петрович, я нашого противника хотіла вирубити.
Друзі, перед тим, як працювати, потрібно попити, розумієте? Я впевнений, ви пам'ятаєте минулий раз, коли Котя робила пліт, вони там трудилися, а я просто на чилі ходив, їв, і ми збудували пліт, який її переміг. Тому сьогодні 100%, друзі, ми її зможемо перемогти. Але для цього потрібно, ну, робити все по кайфу, розумієте? Прожміть вподобайку, будь ласка. Друзі, мені здається, в неї дім зовсім ненадійний. Що це таке, дядь?
Це моє... Слухай, я тобі зараз отак по бебрі як луплю.
О, вже забувають, ладно, ходімте, друзі.
Давайте я так тримаю, а Петрович забиває гвіздки, друзі, все нормально. Всі трохи дивіться, він тупий, він сам все забиває, я розумна. Ну, я Петровичу за пляшку, він все мені зробить, розумієте?
Дивіться, яка.
Як ноги в тебе?
Іди дровиняку де тримай. Ми так будемо будувати, блін, сонце сяде.
О, Петрович, не можна гвіздок в рота брати, кажуть, злий будеш.
Те ж саме про тебе я хочу сказати.
А я гвіздки в рота не беру.
Тримай.
Давай.
Та тримай!
Друзі, дивіться, яка у нас конструкція вже виходить. Дивіться, два таких стовбуряки. Ми зверху на них покладемо ось цю велику дощечку ось сюди. Будемо тут все зараз закріпляти, ви бачите?
Та давай сильніше.
Я боюсь тобі пальці відбити.
О! О!
Петрович, вибачаюся. Я Петровичу палець відбила.
Так а що ти в натурі по ньому попала?
Отак, дивіться, отак забили, а тепер беремо і отак. Професіонально.
Подивіться на мою конструкцію, вона просто геніальна. Так, для початку ми беремо ось таку дровиняку. Зараз, друзі, ми будемо її підрізати. Ось така пилка є усі трохи. Ми що робимо? Отак приміряємо примірно, так? І зараз будемо відпилювати. Ні, мені здається, що ми сьогодні переможемо. Я минулий вам раз весь випуск казав про те, що ми переможемо, і ми перемогли, розумієте? Просто всі слова, вони є матеріальні. Тому отак пиляємо.
Фух.
Nice, відпиляли, так, ідемте з вами примірятись. Надіюсь, що я рівно відпиляв. Блін, ну є проблема. Габела, друзі, щось я чутка більше взяв, так? Ось так, приміряємо.
Та не хватає!
Габела, друзі, я відрізав більше, чим потрібно. Та відрізав більше, чим потрібно, Петрович. Ну дивись, Петрович, відрізав отак.
Відійди.
Що за менше, Петрович?
Боже, яке ти тупе, блін.
Тут же все було нормально.
Петрович, ну я відрізав чуть більше, чим потрібно.
А він навіть це спогано. Я тут так зробив, що воно отаке все. Диви.
Ну.
Боже, опа! І поліз, поняв?
Все працює.
Зрозумів, Петрович.
Я тримаю, давай.
О, диви, тримається нормально.
Та там що, я так поставлю.
Дивіться, друзі, нормально на сучку стоїть, дивіться, так. Як стіл, нормально. Петрович, дай молоток. Бачили?
Братва, доки вони там роблять якусь незрозумілу конструкцію, я беру отак гвіздки. Зараз нам потрібно прикріпити одну палку і другу, щоб воно трималося. Розумієте? Отак дивіться, щоб воно трималося. Для цього ми беремо отакі, дивіться. Ой-ой-ой, що це, друзі? Це шуруповерт. Ні, ну як воно робиться? Тримай! Ого! О, єсть, друзі! І цей також. Є, друзі, просто подивіться на цю конструкцію, гарна робота! І тепер робимо таку ж саму конструкцію з другої. Братва, беремо досточку та закручуємо другий хвіздок. Єсть, друзі, з першого разу вже просто закрутив професійно так. Петрович, заціни, Петрович, іди до свого дому. Це моя приватна територія, отут ось 2 метри.
Петрович, обережно, йо-моє, давай, я тебе потримати?
О.
Є.
Так, друзі, зараз будемо тестувати та пробувати залізти на наш міні-дім. Друзі, не дуже надійна конструкція, але я не я, якщо я не сітрохи і не полізу на це. О, да, друзі, нюхайте бебру!
Я чую звук хруста.
А він усилення не зробив по бокам під дерево? Ні?
Воно впаде зараз.
<laughs> Давай.
Є проблема. Я то заліз на свій дім, а як злізти? Так, ладно. Головне, що це все працює.
Про яке усилення вони говорять?
Тут можна вже і наверх повсти.
Петрович, не треба!
Отак, бачиш? І поліз далі.
Дивіться, друзі, треба закріплення ще одного.
А що ти робиш? А що ти робиш? А навіщо?
Отак.
Тут нема, не треба. Та ж яке отут бій?
Петрович, треба.
Та ти дай я дай я.
Сама! Я сама. Петрович, вибачай. Петрович, вибачай, все, отут б'ємо. Щоб не... Зараз. Щоб не сказала, що я нічого не вмію. І отак, садяк, диви, останнє. <laughs> Не попала ні разу.
Чуєш? Давай ножовку.
Друзі, це, дивіться, це пилка називається ножовка. Петрович, та хай стерчить сучок, не треба.
Щоб не порізатися.
А-а-а.
На.
Ще один.
Ага. Геніально.
Геніально. Ось бач. Пройшло.
Дивіться, друзі, для того, щоб нам зробити круто дім, і він мене витримав, подивіться на цю конструкцію. Дивіться, нам потрібно отак зробити підсилення додому. Зараз отак присверлимо.
Тримається, друзі! Беремо тепер другий, прикручуємо до дерева. Все є, друзі, подивіться на цю конструкцію, це просто геніально. Ну реально. Беремо тепер другу дерев'яшку та також ставимо ось так, дивіться, оп. І будемо зараз прикручувати. Ой, надійно тримається.
Можу не тільки приготувати, а ще й дерево заклепати.
Друзі, ми починаємо будівництво даха. Петрович уже заліз, знайшов ось таку рогатку. Дивіться, на яку у нас буде ще якась палка там вставати. Петрович, на тобі гвіздочок.
Ого! Оце ось конструкція, можна я сюди залізу?
Що? Не можна, не лізь! Ну двоє йди ти. Іди, дивіться.
Дай мені.
Петрович, ти не туди вбиваєш, там нема куди, там пустота.
А що ти тоді не сказала мені нічого?
Я тобі сказала, коли ти вже вбив.
На, підбий знизу трошки, щоб воно вилізло наверх. Та чекай, не бий вже.
Що?
Цими руками я дістаю навіть. Мені плоскогубці не треба, я так дістаю гвоздки.
Реально зубами?
А що знов там нічого нема?
Там також дирка.
Та йопта, що ти подивитися не могла, чи що? На, вибивай. Петрович, Петрович. Все, бачила? Давай.
Оце сюди, я тобі скажу куди, отам є. Так, Петро, що ми робимо далі? Зараз нам треба збудувати дах і...
Ні, нам треба ще тут закрити.
Ще закрити?
Ну трохи так.
Досточку дати?
Ні, отут нормально, Коть.
Так, друзі, взяли ще дві досточки для того, щоб отут позаду зробити таку ж саму конструкцію. Дивіться, ми отак зараз приціпимо. І буде, мені здається, просто ідеально, так? Все, друзі, тримається. Не сильно надійно, але нам підійде. Так, і далі робимо ще останню конструкцію, отаку.
Боже, звук наче сітро на унітазі лічинку давить.
Оп!
Ми виконали, друзі, цю роботу. Ого, насправді все надійно тримається.
Ти що?
Нормально?
Пішов? Та яке нормально, ось він торчить.
О, нормально. О, Петрович, тримай. А ну, Саньок, а ну пошли затестуємо їх халабуду. А дивися, він поставив пеньок, бо боїться вилазить без пеньку. А ні, сюди.
Цвяхи давай!
Я їм підламала трохи.
Да?
Ага.
Ходімте, друзі, ходімте. Знайшов ще дві. Мені здається, у нас щось криво, ні? Дивись, у нас тут отак в упорі стояли пеньки.
Воно мене витрима.
Я боюся висоти.
Все, ну я тоді вилізу.
Та отут тримайся, отут. Взялась і тримай. Та яке? Боже мой, ось.
А
Все, воно не відірветься. Можеш триматися.
де?
Дивіться, просто орангутанг покоряє дерево.
Не, нормально, міцна, я боюся за цю палку. Що вона типу така хлюпік, як сітроха, але вона така нормальна.
Робимо ось так. Є. Фух, тепер потрібно залізти наверх, друзі, і прикріпити другу конструкцію. Виглядає насправді дуже лячно. Все, друзі, прикріпив.
Подавай мені.
Кого?
Дровиняк.
Оцю велику палку?
Да.
Петрович, ти що, серйозно?
Давай.
Ого! Сітроха, просто подивися, твій нещасний сучок, і подивися.
Ого!
Цвяха.
Та що ти?
Що Петровичу докинуть. Усі трохи діма, то, як кажуть, із гівна і з палок, знаєте.
Фу, друзі, знайшов ще дві палки. Що ти, Петро? Нюхай п'ятку, дам десятку.
Давай!
Петрович людина проста, дають гроші, бере гроші.
Друзі, зараз буде просто дуже страшний експеримент. Я буду ставати на ноги. <laughs> Дивіться, друзі! Все є.
Це буде наш дах. О, дотягуємо нашу халабуду.
Як тобі дах?
О, ти бачиш, садочок зацідив? Хто будував в дитинстві халабуду? Поставте подобаєчку. Давай тут трішки, можемо зафіксувати, да?
Я думаю, тут треба трошки, да?
Друзі, ось такий ось дім у нас зараз виходить. Петрович забиває цвяшок, що причепить наш дах. Дивіться, у нас вже є сходи, по яким я буду підніматись. Дивіться, достатньо міцні. У нас тут уже все закріплено. Там воно, дивіться, Петрович сидить. Ось так, у нас тут буде віконечко, ми зараз тут все прикрасимо.
Фу! Фу, відстій!
Міцна конструкція.
Альон, не заздри мені, реально.
Сітро, ну давай сходи твої, давай я підкріплю.
Давай, перевіряй. Давай, бий. Давай, давай, і що, і що, і що? Ага, і що? Ну, і що?
Ну ладно, тримається.
Ова, отак спригуємо і все, коть.
Ага.
Ну, просто признайте, що ти програєш.
Сітро, подивися, подивися, подивися.
А $100 вже дай мені. Що це таке?
Подивися туди, Саньочок, що нехай тут собі робить свою халабуду. Петрович тут уже таку красу наводить, друзі, ви що? Це красотіще, щоб комарі не нападали. Друзі, дивіться, як я розумію, я взяла у Петровича ножик, ми будемо оце обрізати. Ось тут зараз отак оце обріжемо. І оцей шматочок, який залишиться, ми тоді його сюди, от туди прикріпимо, зрозуміли? І у нас будуть стіни. Ой, чуть ніж Петровича не зламала.
Братва, в них просто, подивіться, в них конфлікти. Просто, ну, жорсткі розборки. Подивіться, ну це просто треш. Ви розумієте, що в такій компанії не вийде нічого гідного.
В моїй компанії один ти.
Компанії. Ну, тому й в мене немає проблем, коть.
Дивіться, друзі, вона така плотна, дивіться, бачите? Ну не пролазить, дивися, Саньок. Давай, давай, давай. Друзі, у нас вийшла римська шторка, дивіться, яка гарна, знаєте, це так називається.
Все, друзі. Фух, тримається, ви розумієте? Тримається, тримається, тримається.
Питання є?
Нема.
От іменно.
А може тобі тут сходи зробити?
Можна, до речі.
До речі, це буде кайф.
А як ти тут сходи зробиш?
Нормально зроблю. Я швиденько зроблю сходи.
Фух, друзі, подивіться, як це виглядає з першого лиця. Ой, <laughs> там Петрович дристає. Тут мені допомагають. Давай! О! Ногу не зламала. Так, подивіться, як це виглядає. Ми залазимо. Подивіться, яка висота. Отака висота в нас виходить. Та в нас відкривається такий прекрасний вид. Ну там котя, тобто, ну.
Це не дуже прекрасно, якщо там котя стоїть насправді.
Тепер дивіться, друзі, що ми з вами робимо. Нам потрібно зробити кришу. Тобто ми зараз робимо ось таку конструкцію, отак припаюємо. Ой, це буде шикарно, я вважаю. Опана, все, друзі, тримається. Ось така конструкція в нас з вами, ось така. Все, а сюди ми зараз повісимо наш сюрприз, про який Котя навіть не догадується.
Друзі, ви подивіться, які у нас будуть міцні сходи, подивіться на цю красу. Тут будуть отакі от полосі, дивіться. Отак бем, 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 я туди. Петрович, ти просто геній. Ти просто геній будівництва. А як ти прибив без гвіздка? У Петровича навіть без гвіздка все працює, розумієте?
Давай, гвіздок.
Саня, хочеш покажу, що я знайшла в пакеті у Сітро? Ну йди сюди. Скакалка. У мене питання, куди він буде скакати на будинку на дереві? Шторка для ванної, воно взагалі тупе. Кульки надувні і мухобойка. Ну, ця людина будиночок будує, розумієте? Петрович, я ось і трохи в пакеті узвар знайшла, будеш? О, нормально, на.
А може, а він дуже розстроїться, якщо я вип'ю.
Та пий він, ну, Петрович. Сітроха! А що це за баночка була? <laughs>
Це я собі узвар брав.
Петрович випив, каже тобі дякую.
Алло, Петрович, я в Київ їздив за цим узваром.
Сітро, ну нормально, смачний був Петрович?
А, да, хороший, дякую.
Ну, будь ласка, будь ласка, реально. Отак, диви, красиво буде.
Отак?
Да.
Ну то бери гвіздка і ото хірач.
Все, ну Петрович реально. Отак, щас піде. <laughs>
Пішла звідси.
Петрович, я палець травмувала.
Пішла звідси.
Ладно, я виживу, я мужик.
Так.
Друзі, подивіться, отаку конструкцію ми вже змайстрували, містер Сітроха. Тепер що ми з вами робимо? Ми залазимо на нашу конструкцію. Вішаємо, друзі, кришу. Ой, як шикарно заходить, друзі, в дерево. Сітро забиває цей гвіздок.
Так, гвіздок давай йому дамо.
Навіщо мені гвіздок давати? Мені треба.
Підпилить?
Да, хочеш підпилити?
Давай. О, давай, Саньок, тримай.
Головне, пальці не відрізати.
Саньок, ти як пилять вмієш?
Угу.
Нормально, Саньок краще пиляє, чим я. На, Саньок. Петрович, я розпилила. Диви.
Що ти зробила, хороше?
Я ж тобі кажу, диви, як рівно розпиляла.
Я думав, ти повністю рукожопа.
Ні, ти бачиш, ну я тобі кажу.
Тримай.
Петрович живий.
Друзі, дивіться на мій дім, подивіться, як я високо заліз. Позаду в мене така конструкція, щось вони там розповідають. І зараз ми ще будемо вішати на оцю штуку штору, огромізі штору, братва. Надіюсь, що в нас все вийде круто. Дивіться, друзі, я можу так сидіти і просто кайфувати. Тут можна навіть, не знаю, мені здається, матрас постілити та просто лягати спати і балдіти.
Друзі, ми зараз будемо вішати останню нашу стіну. Ось сюди, дивися, Саньочок. Все, друзі, зараз ми закріпимо і ви побачите вже у нас результат, як я полізу на драбину туди тестувати. І будемо ще робити стілець і столик, прикрашати будиночок, де я буду сидіти.
Котя, спробуй мене дістати тут. Спробуй, спробуй мене дістати. Вона мене 100% не Ой, щось. А, я думаю, що тут вище. Як ти до мене дійшла, коть?
Друзі, це був наш плід з Петровичем, і зараз ми відірвали ось цей переточок і приб'ємо на будиночок. Тут написано Котя. Так, Петрович вже зв'язує. Друзі, дивіться, якщо ви знаходитеся в лісі, у вас щось розірвалось, то ви можете взяти ось такого мотузочка, дивіться, з дерева.
І зашити собі любу дирку.
Дякую.
Братанчик, ось така у нас є штучка. І зараз впродовж всієї цієї палки ми будемо їх прикріплювати. Опа!
Ого, друзі, дивіться, яка всі трохи штора, де ти її взяв?
Опа! Привіт, коть! І диви, що саме прикольно, диви, воно двигається.
Двигається?
Так, коть.
Ага.
А ну смикни.
Смикни.
Тримається, друзі, дивіться, міцненька, міцненька.
Так, далі ми зараз будемо з вами робити, знаєте що? Обозначати, що це саме дім Сітрохи. Тому нам потрібна досточка та фарба. Зараз, друзі, будемо фарбувати. Сітро. Мені здається, круто, так? Братва, доки зараз буде сохнути наша надпись Сітро, я приготував отаку штуку, я купив туфельку. Зараз наклею просто їм на дім, тому що в них дім каблуків, просто там котя головна.
Ти якого каблука мені наліпив?
Це ти каблук, котя!
Руки свої прибери, це ти каблук, каблука кусок.
Це твій дівчачий дім каблучний, реально. Котя каблук, подиви, такий чисто обригіш, реально, коть.
Саньок, як думаєш, наліпить йому на будинок?
Алло, це ж тобі наліплено. Ні-ні. Друзі, вона вважає, що я каблук.
Будинок каблука. Друзі,
Ах ти, реально гріза.
за таке ставимо Сітрохи вподобайку, якщо ви вважаєте, що Сітроха каблучисько.
Я вважаю, що завжди потрібно займатися спортом. Тому я купив ось таку скакалку. Оп! Так, братва, воно вже висохло. Дивіться, ми зараз беремо і десь отак от, напевно, так? Все. Братва, дивіться, які кульки ми повісили ось так. Тому що на відкритті дому обов'язково повинні бути кульки. Оп, і тут Сітро написано. Просто красота. Мені здається, це просто прекрасно. Ну що, братва, ми побудували вже будинки і готові презентувати вам. І ви напишете в коментарях, в кого краще. Але я вважаю, що Сітро завжди перемагає.
Та всі троє якийсь обригиш.
Котя. Дай 5. Оп. <laughs> Ай.
Так, ну що, готовий дивитися? Диви, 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 Саньочок, що бачиш, котя?
Давай, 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 друзі. Ага. Котя каблук, дефолт.
Ти знову причепив, да?
Ні, воно так і було.
Тупоголове. Ну, я люблю туфлі, я вважаю, що...
Це сюди залазити?
Та куди ні, тупий?
Подивися, яка в мене драбина. Подивися. Ти бачиш? Обережно тільки залазь ото стілець. Обережно сідаєш на стілець. Стілець, подивися.
Ого, друзі, в неї тут кофе. Що?
Дивися, в мене там печеньки, прянички є, потім кава в мене є.
Я в шоці, ну це респект, це реально, ну.
Ти бачиш, Сітро навіть полотенечко висить на гвіздку, подивися.
Як би я не казав, що котя реально рукожоп, але це справді круто. Мені здається, що тут, правда, Петрович щось підміг так чуть-чуть, так?
Та Петрович чисто одного гвіздка заколотив, ну трішечки, трішечки, реально, бачиш, давай.
Все, зрозумів, так. Добре, я залажу.
Тільки не зламай. Обережно, бо ти товстий. Давай. І сідай на стілець.
Блін, ну у вас тут чесно, я вам зараз скажу.
Сітро, ну в тебе срака велика, ну да, сідай.
І на стілець?
Ого.
Ну що, ти бачиш, можеш пригоститись себе печенькою.
Ні, ну слухай, це реально типу круто.
Бачиш? Відчіпуєш, отак закриваєш і все, і сидиш балдієш.
Ну що це таке? Тут одні дирки, коть. Ладно, зрозумів, коть. Ну дивись, я тобі кажу, мінус твого будинку.
Угу. Угу.
Дуже великий мінус твого будинку.
Угу.
То ну я не можу тут стати в повний ріст, розумієш?
А на що?
Ну як це незручно?
Це будинок на дереві, реально. Сітро, щас ноги тобі вкоротимо, чи що?
Петрович, пилу тягни.
Дивись, там навіть зашито.
Тут навіть, друзі, подивіться. Це дуже геніально. Ну я просто ставлю дуже великий лайк цьому будинку, вподобайку, але <laughs> тому тут просто не можна в повний ріст стати, і тому це великий мінус.
В тебе навіть сходів немає, в тебе пеньок тупий, як ти.
Так. Фух. Ідемо тепер, друзі, до мого будинку.
Ану. Ану.
Ходімо. Коть, заціни кульки, тобі подобається?
Ну, кульки надув, добре, реально, дуть можеш.
А я колір кульок.
Молодець, реально, як голубеньке все, молодець.
Ай. Дивись, залазь, залазь.
Ні, я не полізу туди.
Коть, залазь, я в тебе в будинку був, залазь до мене.
У нього тут в будинку є мухобойка.
Коть. <laughs> Коть!
У мене кава і печеньки, в нього мухобойка.
Ти думаєш, тут мухи літають, давай залазь. Ну що, Коть? А тепер дивіться, друзі, плюс мого дому від Котіного. Вставай в повний ріст. Ну дивись, так чуть-чуть вперед вийде. Все, ти можеш повний ріст вставати.
Ага.
Дивись, я тобі скажу тепер подивись відстань мого балкону позаду.
Забив. Угу. Угу.
Від свого. Подивись, тебе там реально немає де розвернутися. Подивись, скільки тут місця.
Ага. Так, Сітруха, так в тебе...
Ну погодься, що в мене місця в 2 рази більше, ніж в тебе.
Ну, місця в тебе більше, ну подивися, який в мене красивий, і в тебе якась не...
Ну в мене реально хоч комфорт, тому що місце більше. Місце це завжди комфорт, розумієш?
Сітруха, я вважаю, якби не Петрович, ти б отам би на ото тому дереві майстрував 3 роки, я <coughs> подавилася.
Ні, коть, в мене все схвачено, тобто, ну.
Ну, мінус сходи, друзі, вони хилитаються, по них нереально залізти, реально.
Ну, сходи так, але, типу, якщо ти вибираєш.
Сходи, пеньок взяв пенька.
Коть, ти вибираєш дім на дереві, ясен пень, що ти будеш жертвувати якимось комфортом.
Сітро, в мене комфортніше.
Да ні!
Ну, реально комфортніше. Друзі, давайте так. Ви напишете в коментарях, хто переміг, і той забере $100 собі.
Ось такі, друзі, в нас вийшли будинки на дереві.
І, до речі, друзі, напишіть ще в коментарях, бо багато хто з вас питав, щоб ми побудували будиночки на дереві, ми вас послухали і зробили. Напишіть, що ще нам зробити, і ми обов'язково побудуємо. Все, друзі, покедова, мої хороші.
Братва, доки Котя пробує злізти з моєї домівки, підпишіться на наш телеграм-канал. Там проголосуйте, в кого кращий будинок. До зустрічі!